Воїни сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка оприлюднили кадри збиття штурмовика Су двадцять п'ять російських загарбників у Донецькій області двадцять п'ятого травня. На кадрах зафіксовано постріл із переносного зенітного ракетного комплексу та ураження ворожого літака. Ліквідація сталася на Покровському напрямку в Донецькій області. Це вже восьмий літак цього типу, який наші захисники збили цього місяця. Попередня ліквідація трапилася двадцять третього травня бійцями цієї ж сто десятої окремої механізованої бригади.
Так, двадцять п'яте,
двадцять п'ятого травня. Подбитий, блядь, падає.
дев'ять двадцять два.
Сьогодні у наших воїнів на Донеччині є результат, який є необхідним на всіх напрямках, в усіх тих районах, де російські удари загрожують нашим позиціям, нашим містам і громадам. Воїни нашої сто десятої окремої механізованої бригади, які збили сьогодні черговий російський Су двадцять п'ять. Звичайно, якби у нас було більше адекватних сучасних систем П П О та авіації, то російський повітряний флот вже зазнав би такого ж краху, як їхній Чорноморський флот. І російський терор став би просто неможливим. Збивати російську бойову авіацію, російські ракети, їхні дрони – це реально миротворчі заходи. Дякую всім в світі, хто допомагає нам зброєю. Дякую кожному і кожній, хто працює в нашому оборонному комплексі та виробляє для України захист. Дякую всім, хто воює заради України і наших людей. І вічна світла пам'ять усім, чиї життя забрали російські вбивці.
Друзі, і для того, аби ефективніше і швидше ліквідовувати дух окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні еф пі ві-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.